Відкривати польську візу на території Польщі можуть обмежені категорії осіб. Зараз це особи, які працюють водіями-міжнародниками. В цій ситуації вони звертаються до воєводи. І на сайті ми також можемо побачити весь повний список документів. Всі інші, на жаль, наприклад, навчання, робота, тобто більш такі стандартні, не можна відкрити. Існує ще одна можливість зробити візу, будучи на території Польщі, тільки ця віза робиться за допомогою довіреності. То фізично вона все одно робиться на території України. Тільки ви встановлюєте особу, надаєте їй довіреність, вона робить за вас, подає документи за вас. Тільки для того, щоб отримати паспорт з вашими, з вашою візою, вам все одно потрібно відібрати його вам особисто. І коли і паспорт теж повинен перетнути кордон разом з вами, оскільки якщо у вас є віза, то мусить бути підтвердження того, що ви в'їхали на територію Польщі, печатка. Пам'ятаємо, що якщо ми маємо карту побиту, то печатка нам не ставиться, але якщо ми маємо візу або безвіз, то в'їзна печатка нам обов'язково повинна бути поставлена.